Так, п'ятниця, сімнадцяте число, третій місяць, дві тисячі двадцять третій рік. одинадцяте, одинадцяте, двадцять другий рік. Свято сьогодні неймовірне. По-перше, в світі свято.
<laughs> Да, дякую, Олег, мені свято зробив.
І дивіться, ребят, ось така кам'яна печка стоїть в дуже класному місці. Вона стоїть в центрі будинку. В Світлани ми не зробили тут примусової роздачі природнім шляхом. От вона. Наверху дві кімнати у нас, да, Світ?
Угу.
І виходить зал, ось у нас зал стоїть, і ось у нас кухня. От. Ось у нас кухня. Сюди буде стояти решіточка. Все. Більше, ніж пів дома буде, більше, ніж пів дома, сімдесят п'ять процентів, да? Ходова клітина відкрита, і тепло пішло сразу туди, на другий поверх, навіть від печі. Ось така пічка.
Будемо сподіватися, що так буде.
Так буде. Так буде. Ти що, Світлана? Не шкодуєш потрачених грошей?
Ні.
Точно?
А чого я маю шкодувати?
Ну, я знаю, ну, буває, що потратили гроші, то думали, що то.
Ні, та що? Ні, ні, я про це не шкодую, мені саме головне, щоб воно функціонувало. Все.
Воно, воно просто в апріорі не може не функціонувати.
А то, що єдине, що я шкодую, це що я з самого початку не робила, ну, на, на етапі тому, да?
Угу.
Так як оце довбали ми, я б розводку теж зробила ще по тих всіх кімнатах.
Угу. А почекай, що ми в тебе тут забирали як підлогу, да?
Да. Е, я б теж зробила б так, да, на ті ще кімнати дальні. А так, виходить, у мене тільки по ходу димаря.
Так, дві кімнати, спальню.
Да. Зверху. Да. І тут перший поверх. Ну і так, слава Богу.
Ну, за, ну дивись, ну в тебе які переваги? В тебе перевага в чому? В тебе немає турбіни, ти не прив'язана повністю до електроенергії, в тебе працює все природнім шляхом.
Угу.
В тебе дешевше вийшла система. На порядок, процентів двадцять п'ять.
Ну да.
двадцять п'ять процентів приблизно займає. Ну і не зай-, нема тобі де ховати тепер всі ці труби, в тебе все зроблено вже.
Комунікація. Я тобі скажу, в другому місці його й не придумаєш, правда?
А тут і нема другого місця. Це саме нормальне місце.
Я от вже дивилася і...
Саме нормальне місце, ось його. Воно не, не до наружньої стіни стоїть, це раз. Ось тут дровник зробиш собі.
Да.
Так? Гарненький.
Декоративно.
Да, да, не буде так.
Ти мені поможеш ці з дровами, да?
Да, нема проблем з цим.
Гарно зробити.
От. І все, диви, як гарно. І місце таке гарне. Все супер, супер.
То ти кажеш, в принципі, було би логічно раніше це. Але в тебе тут ніяких нема в тебе великих втрат. В плані і труби не, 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 не порушили, і.
Ну, там ми ось трубу ту задекоріруємо, там тими дровами, що там, да, зробимо.
Да, да, дровішками, да. Бо тому що нема, нема можлив... не було можливості завести повітря в полу, то ми ось таким чином тут кинули, щоб воно було вже таким чином.
Угу.
Так, ну що, треба відпускати тепловий акумулятор. Можемо направити його по, вже по відхідні, відхідні гази направити через тепловий акумулятор. Як ми це робимо? Дивись. Ось у нас пункт шостий. Пункт шостий. десять-п'ятнадцять хвилин по тому закрити прямий хід теплового акумулятора, від'єднати відповідний ланцюжок від магніта і відпустити до упора. І потім знову зафіксувати. Дивись, ось ми беремо зараз. Ось у нас є, ми відпускаємо, ось, раз, до упора.
Так.
І зафіксували назад, просто щоб воно не валялося.
Угу.
Все, ми зараз відхідні гази направили через тепловий акумулятор. Шостий пункт.
десять-п'ятнадцять хвилин по тому.
десять-п'ятнадцять хвилин по тому.
Угу.
Коли ми розпалили, десять-п'ятнадцять хвилин по тому, щоб у нас прогрілася труба центральна, щоб нам висушити конденсат, щоб у нас з'явилася тяга. А потім ми відпускаємо оцю е, е, балансір або заглушку, щоб вона нас перекрила прямий ход.
Угу.
І в нас почала працювати вже піч.
Угу. Угу. Оце вже йде тако, да?
Да.
От там по ходам цим, да?
Оце вже тепер у нас, от тепер ж де по, по димооборотах у нас вже тепер працює сама пічка.
Угу. Угу.
п'ятнадцяте березня. Андрій Миколаївич приступив до роботи. Подивіться на цього робота. Це железний чоловік. Бачите, оце, оця камінопіч? Він мені грозиться, що за три дня він її облицює, що вона буде ляля.
Якщо Олег не буде мішати, за два.
Так, рамка. Ось отакі колбаски накладаються. І потім рамочка вставляється сюди в цей пазик. І буде красота.
Так, п'ятниця, сімнадцяте число, третій місяць, дві тисячі двадцять третій рік. Світлана Олійник. Її камінопіч на останньому етапі.
Дорогі папні клієнти, бажаємо, щоб вам ваша камінопіч давала тепло і радість. І економність теж.